Привіт! В цьому відео трохи розкажу вам про біг у п'ятій зоні. Зараз я біжу не в п'ятій, а в першій зоні. Чому? Тому що в п'ятій зоні щось розповідати майже нереально, там можеш тільки сказати пару слів, якщо біжиш з потрібною інтенсивністю. І темп бігу в п'ятій зоні е, це темп вище темпу бігу на десять кілометрів. Чим коротший відрізок, якщо це інтервальна робота або фортлек, тим відповідно цей темп буде вищим. В середньому е, в п'ятій зоні ми можемо з максимальною своєю віддачею пробігти десь від трьох до п'яти кілометрів. Повільніші бігуни відповідно матимуть темп бігу на три кілометри для оптимального бігу в п'ятій зоні, тобто на рівні максимального споживання кисню або на рівні максимального пульсу, максимальної частоти серцевих скорочень. Швидше бігуни матимуть цей темп ближче до темпу п'яти кілометрів. Коли ми використовуємо ці види робіт? Як окремий контрольний біг на дистанції три або п'ять кілометрів, як контрольний біг на дистанції десять кілометрів для швидших бігунів, як е, біг на відрізках до п'яти хвилин за часом. Сюди відносяться і зовсім короткі відрізки, там по сто метрів, по двісті метрів, так і відрізки десь кілометрові до приблизно милі при бігу на стадіоні або шосе. Е, тренування в цій зоні спрямовані в першу чергу на розвиток е, максимального споживання кисню, те, що вам відомо як ві о два макс, ну і на підвищення темпу бігу на рівні максимального споживання кисню, що е, має дуже велике значення для е, всіх бігунів на довгі дистанції, марафон, ультрамарафон.